Добрий день. Прийшла осінь. На даний момент вже друга половина жовтня. І окрім озимої цибулі та чеснику, ми можемо висадити плодові дерева на своїх присадибних ділянках або на дачах. <clears throat> Які рекомендації по цій висадці? Садити рекомендую у всі плодові дерева, як і зерняткові, так і кісточкові. Пояснюю чому, тому що саджанці більш якісні на осінь, ніж на весну. І тому рекомендації по яблуням. Перше, Джона Голд. Ну, як для мене, вони гарні, хороші, смачні яблука. Голден, Муцу, Чемпіон. Чемпіон взагалі-то рахується як осіння, але, ну, до Нового року лежить навіть до лютого місяця. Можна їсти смачна, солодка яблуня. Яблуко. Скіфське золото, Чорний принц, Флоріна, Джонатан і Луна. Луна — це новий сорт, який недавно виведений, я ще не пробував, лише висадив. Джонатан — зимова американська селекція з 1886 року по всьому світу. Я її куштував в дитинстві, десь до 18 років. Після того я її не маю. Зараз посадив, буду пробувати. Флоріна — універсальний сорт, французький, імунний сорт. У мене зберігається до липня місяця зберігався. Чорний принц. Прекрасне тверде яблуко, яке навіть на експорт іде. Скіфське золото. Теж дуже рекомендують. Я пробував, посадив одне дерево, зараз додав ще одне. Чемпіон — універсальний сорт, як я вже говорив, дуже врожайний, неприхотливий, не сильнорослий. Якщо при правильній обробці і обрізці, то буде давати врожай вам кожен рік. От. Так, киця, все одно. Також непоганий сорт Муцу, Голден. Ну, Голден трошки більш капризний, але при належних доглядах то буде все добре. Ну і Джона Голд, як звичайно. З літніх сортів, ну, у мене є <clears throat> біла папіровка. Не знаю назви їх, не заморачуюся з тим. Літом є що їсти. От. Слава переможцям. Досить непогане, хороше яблуко. І дуже рекомендують Селеста. Я Селесту не садив, не пробував, бо мені на літо воно не потрібно. У мене 5 літніх дерев, тому якось отак. Всі дерева беремо на прищепі 106, ну, саджаємо десь метра півтора один від одного, міжрядді 3 метри. От.
Поки що. Поки що все. Дякую.